Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські прикордонники поповнили свій арсенал сучасною сто п'ятдесятип'ятиміліметровою колісною самохідною артилерійською установкою «Dita». Про це повідомила прес-служба Державної прикордонної служби України. Військовослужбовці активно опановують нове озброєння, яке вже невдовзі стане потужним інструментом для знищення російських окупантів на передовій у складі Сил оборони України. Як повідомлялося раніше, Нідерланди замовили у Чехії для України спершу дев'ять таких артилерійських систем, а пізніше ще шість одиниць. Проте наразі невідомо, чи саме ці САУ передали прикордонникам або ж вони надійшли іншим шляхом, наприклад, із державного оборонного замовлення. Варто зазначити, що наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо про отримання САУ «Dita» артилеристами дванадцятої бригади «Азов». Ще раніше, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, аналогічні установки отримала третя бригада оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України. САУ «Dita» була розроблена чеською компанією «Excalibur Army» на основі перевіреної часом концепції колісної САУ Дана ві зет сімдесят сім. Вона демонструє високий рівень автоматизації, що значно полегшує роботу екіпажу. Командир установки може вводити всі необхідні дані для виконання завдання у бортовий комп'ютер. Механік-водій отримує автоматично розраховані параметри та вказівки для виконання вогневого завдання. Автоматизований балістичний обчислювач розраховує параметри стрільби, після чого система самостійно наводить гармату, заряджає снаряди з метальним пороховим зарядом і здійснює постріл. Серед ключових характеристик «Dita» – темп стрільби п'ять-шість пострілів за хвилину, боєзапас сорок снарядів, максимальна дальність стрільби до тридцяти дев'яти кілометрів, висока прохідність, що забезпечує швидке переміщення пересічною місцевістю та оперативну зміну позицій після виконання вогневого завдання. Ці характеристики роблять «Dita» однією з найсучасніших артилерійських систем, яка не лише посилює вогневу міць української армії, а й підвищує її мобільність та ефективність. Завдяки впровадженню таких сучасних систем, як «Dita», Україна продовжує зміцнювати свої оборонні спроможності, що є важливим кроком у боротьбі проти російської агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.